Хорошо. Добрий день вам. Ми сьогодні зібралися з приводу, на мій погляд, дуже цікавої події. Ми збираємося от в країні видати збірник конституцій, провідних конституцій або провідних країн конституцій. Я, коли мені пан Биков Сергій Биков сказав про цю ідею, <clears throat> я пригадав випадок, коли я був в Сполучених Штатах Америки, мене робили екскурсію в бібліотеку, і я там кажу: покажіть мені американську конституцію. Я подивився, погортав її, ну, англійською мовою природньо, мовою я не володію англійською. <clears throat> А українського тексту або перекладену конституцію американську на українську мову я не бачив загалом, російською бачив. Тобто я хочу сказати, що це цікава ідея сама по собі. Ну, я сказав про себе, думаю, що переважна більшість людей не бачила цієї конституції, а ще більш людей її зовсім не читали ніколи, як 90% з хвостиком людей не читали української конституції. Тобто в нас проблема конституційного і правового невігластва і неглибокої, я б сказав, з цього приводу інформації, що цілком природньо відображається на правовій культурі, на дотриманні культури права і законів і таке інше.
Я дуже радий нагоді сьогодні представити вам проєкт видання «Конституційна перспектива. Вчора, сьогодні, завтра» у Національному інформаційному агентстві «Укрінформ». Проєкт проходить за підтримки Адміністрації Президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради України. Проєкт книги «Конституційна перспектива. Вчора, сьогодні, завтра», що розробляється Українською конфедерацією журналістів спільно з Українським видавничим консорціумом, розпочато для підняття рівня інформованості громадськості з приводу процесів конституційної модернізації України, є вагомим інформаційним джерелом для вдосконалення Конституції і є іміджевим проєктом для держави, оскільки він переслідує мету якісного підвищення основного закону України. Коли ми розробляли концепцію видання, перш за все ми хотіли зробити продукт, що не втратить своєї актуальності багато років.
Ні в якому разі ми не хотіли робити розслідування конституційних процесів. Ми хотіли зробити фахове, ґрунтовне, професійне дослідження. Оскільки чим відрізняється періодичний засіб масової інформації від книги? Окрім, звичайно, свого об'єму, він відрізняється неперіодичністю, тому що у одному випуску будь-якого періодичного видання актуальність втрачається за день, за тиждень, максимум за квартал. Ми віримо, що цей проект стане настільною книгою для кожного парламентаря і тих діячів, котрі працюють над модернізацією Конституції України, та лишиться такою книгою на довгі часи. Звісно ж, оскільки до видання увійдуть не тільки повні тексти Конституції Сполучених Штатів Америки, країн Європи, країн Великої Вісімки, мовою оригіналу та в українському перекладі. У виданні буде присутня також історія конституційних звершень, що бере свій початок ще з Конституції Пилипа Орлика, що і в свою чергу є першою конституцією у світі. А також до книги увійдуть біографії та нариси про провідних діячів конституційного процесу як України, так і цілого світу. Це було зроблено задля того, щоб повністю показати процес та надати широкий аналітичний матеріал для майбутніх конституційних звершень України, які ми побачимо вже незабаром.
Коротко про цю справу.
Я хочу насамперед подякувати за запрошення взяти участь у цій прес-конференції. Вона, я так розумію, не присвячена спеціально щодо Конституційної асамблеї. Мова йде про майбутню книгу, яку, я думаю, це корисно буде і в контексті тієї роботи, яку ми робили по Конституційній асамблеї. Тому що нам потрібні, безперечно, узагальнення. Це тільки ми на сьогодні завершуємо, чи зараз завершуємо тільки перший етап. Перший етап по формуванню Конституційної асамблеї, по формуванню Конституційної асамблеї. Після того, як скажімо, буде воля президента і буде продовження роботи Конституційної асамблеї, а її треба буде створити на підставі тих документів, які ми, зокрема, подаємо. Ось тоді розпочнеться вже другий етап. Другий етап буде полягати саме у підготовці. Головна мета асамблеї – це підготовка проекту закону про внесення змін і доповнень до чинної Конституції. Про внесення змін до Конституції. Тобто Суть асамблеї полягає в тому, щоб залучити якомога більше кола нашого суспільства і насамперед професіоналів до підготовки ось цього проекту.